Що сталося?
Ти сказав, що я тебе погано фотографую, а я тебе вже не раз фотографувала і тобі подобалось.
Зараз подивимося. Секунду. Боже, яке чудове фото. Пів голови засвічено.
Стіл.
Пів стола. А, ну та знизу так, щоб було видно, що, що, ти, що мене ліліпути фотографували. О, це я себе фоткав. Ну теж не дуже, бо мені вазонок оцей от мішав. Ой, ні. Ну ще оця з горем... Ні, не ця, яка це. Оця ще з горем пополам якось піде, але тут пів столу. Чудовий фотограф від Бога.